Останній наш базовий блок про вакцинації. Це те, що зазвичай найбільше хвилює власників, це можливі побічні ефекти та ускладнення після вакцинації, та як їх мінімізувати. Ну, це зрозуміло, тому що кожен адекватний власник тварини, да, він переймається її благополуччям, її здоров'ям, і це абсолютно нормальна історія, да, що ви переживаєте. Тож моя задача сьогодні роз, ем, попередити, да, якісь е, страхи, які у вас існують, і сказати, розказати, як ми можемо цьому зарадити всьому, щоб все проходило максимально гладко. Так, які ж є можливі ускладнення? Є е, так звані стандартні, прописані виробниками, е, умовно нормальні е, побічні ефекти вакцинації. А, що може бути? Допустимо певне пригнічення та відмова від їжі протягом першої доби після вакцинації. Тобто це можна вважати варіантом норми, і у більшості це, цей стан не вимагає ніякого втручання, просто спостерігаємо уважно, і якщо там за добу все це минуло і тварина повернулася до звичайного образу життя, то все окей. Якщо цей стан погіршується або подовжується, то, то це вже не варіант норми і треба звернутися до лікаря, ну, бажано до того, якого ви вакцинувались. А, наступне а, побічний ефект – це біль в місці щеплення. І а, цей момент найчастіше все ж таки виникає у маленьких тварин, особливо у собак карликових порід, які можуть дійсно там певний час після вакцинації, деякі можуть навіть скавучать, якось проявляти дискомфорт, намагатися це місто там почухати чи реагувати, якщо ви доторкаєтесь. Це теж допустимо, але знову ж таки воно має минути, там десь орієнтовно, знову ж таки, доба, дві, воно має минутися і далі не має бути там проблеми з цим. І ще може бути слабко виражена лихоманка, тобто незначне підвищення температури, знову ж таки, це в першу там добу-дві після вакцинації. А якесь суттєве підвищення температури чи тривале підвищення температури, блювота, діарея, це нестандартні симптоми та вимагають контролю з боку ветеринарного лікаря. Треба розбиратися, що відбувається. Дуже часто щось відбувається незалежно від вакцинації, а просто співпадіння в часі, бо це не типові реакції, ну, які на саму вакцинацію, ну, розвинутись майже не можуть.
А стандартні ускладнення, вони не прогнозовані, тобто ми не можемо сказати, у цього буде, у цього не буде, це прояв індивідуальної реакції на препарат. А зазвичай вони не є небезпечними, просто потребують вашої уваги, спостереження, не потребують лікування, і у більшості випадків вони просто минуться. Тобто це нормально, да? Ми ввели агенти, які визивають реакцію імунітету, і логічно, що вона визиває, запускає е, певні і запальні реакції, да? Тобто внутрі організму, які призводять до цих симптомів, але потім організм їх поборов і все окей, далі вже йде в напрацювання імунітету, але вже без зовнішніх якихось проявів. Тому це варіанти норми, і цього, про це треба знати і боятися тут, в принципі, нема чого.